Відбулося чергове засідання комісії обласної ради з питань національного та духовного розвитку, культури, ЗМІ, книговидання і свободи слова. Цього року депутати збиралися вже близько чотирьох десятків разів, тому що питання, які розглядає комісія, вимагають пильної уваги, переконані народні обранці. От і сьогодні розглянули лист Івано-Франківської архієпархії Української греко-католицької церкви, звернення працівників філармонії щодо роботи колективу та її директора, про заходи на поточний рік, визначені програмою захисту і розвитку української мови на території області тощо. Не оминули увагою і відзначення ювілею Тараса Шевченка, і інші важливі для українців питання.
Депутати вважають за необхідне, аби в нашій області, на Прикарпатті, були панно, були бікборди з портретом Тараса Шевченка, для того, аби кожен із нас знав, чиїх батьків ми діти, для того, аби ми могли гордо казати: ми нащадки великого поета, поета-генія. Йдемо до 1 листопада, до дати листопадового зриву, до дати Західноукраїнської Народної Республіки, і 14 жовтня – це Свята Покрова, це День Української повстанської армії. Всі ці питання будуть в полі зору нашої комісії, наших депутатів.